Доброго дня, колеги. Ну, ви знаєте, у нас так сталося вже по цій справі, що дві справи йдуть невід'ємно одна від одної. Тобто це справа ЄСУ, яка в Харкові розглядається, і справа, яка розглядається касаційним судом, Вищим спеціалізованим судом України. Справа в тому, що колись ще на досудовому слідстві, я такий невеличкий вступ, захист говорив, неодноразово говорив про те, що не можна дробити кримінальні справи. Тобто, якщо є, існують якісь обвинувачення, вони повинні бути об'єднані в одне провадження. Зрозуміло, що це не дуже було цікаво органам досудового слідства, Генеральній прокуратурі, і тому ці справи були роз'єднані. І зараз ми маємо проблему, яка, ну, я б сказав би, що вони самі собі зробили таку проблему. Тому що дійсно завтра відбувається, відбудеться, я сподіваюся, розгляд касаційним судом скарги на вирок Печерського районного суду, але паралельно з цим відбувається слухання в Харкові справи по ЄСУ. І звертаю вашу увагу, що кожен раз справи розглядаються з різницею в один, максимум два дня, спочатку в Харкові, потім в Вищому спеціалізованому суді. Тобто, ну, не треба бути, не знаю, дуже розумним, щоб зрозуміти, що ці справи, принаймні, хтось намагається пов'язати між собою. І наслідки розгляду справи в одному випадку залежать від наслідків розгляду справи в іншому випадку. Тобто хтось дуже бажає перед тим, як слухати справу в Вищому спеціалізованому суді, знати, що відбувається і що відбувається в Харкові. Ну, зокрема, не знаю, можливо, хтось був вчора в судовому засіданні, можливо, не був в Харкові, але основна проблема, яка зараз, ну, на думку прокуратури, виникла в Вищому спеціалізованому суді, це те, що Юлія Володимирівна відсутня в судовому засіданні, і, але її явка повинна бути, вірніше, обов'язково в судовому засіданні при розгляді касаційної скарги. Ну, зрозуміло, що це, ми говорили про це, я ще раз повторю, що це не відповідає вимогам кримінального законод... кримінально-процесуального законодавства. Присутність Юлії Володимирівни не обов'язкова у Вищому спеціалізованому суді при розгляді кримінальної, вірніше, при розгляді касаційних скарг. Е, прокуратура і суд вищий спеціалізований посилається на стан здоров'я, начебто, Юлії Володимирівни, про те, що е, в зв'язку з станом здоров'я вона не може бути присутня. Незалежно від того, чи за станом здоров'я, чи без стану здоров'я. Я нагадую і наголошую, можливо, хтось не знає, Юлія Володимирівна вже третю заяву подала до Вищого спеціалізованого суду про те, що вона наполягає на розгляді касаційних скарг у її відсутність. Більше того, розглядається не її касаційна скарга на вирок, а розглядається касаційна скарга е, захисту на цей вирок. І ви знаєте, дуже дивним в цьому ракурсі якраз виявляється той факт, що ми отримали, захисники отримали повідомлення, вірніше виклик на судове засідання на завтрашнє.
Де зазначено судом вищої інстанції, Вищим спеціалізованим судом зазначено, що явка захисників в судове засідання не є обов'язковою. Тобто, якщо так проаналізувати, виходить, що Вищий спеціалізований суд і прокуратура генеральна наполягає на явці Юлії Володимирівни в судове засідання, де не є обов'язковою явка її. В тому, в, в тому ж, в іншому випадку, в цей же час, верніше, прокуратура і суд говорять про те, що явка захисників не обов'язкова в судове засідання. Ну, незрозуміла позиція тоді і логіка Вищого спеціалізованого суду. Да, це, це не голослівно, це дійсно так. Я цитую, це за підписом, ну, вірніше, оригінал. Повідомляємо, що розгляд кримінальної справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни відкладено на десяту годину дванадцятого липня дві тисячі дванадцятого року. Ваша явка в судове засідання касаційної інстанції Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ не обов'язкова. Це повідомлення, яке надійшло захисникам. І це, ну, я вам скажу, що в принципі це формулювання правильне. Бо будь-якій справі явка сторін не є обов'язковою. Тут суд написав так, якби, ну, я так розумію, що це з інших якихось справ взято. Але тоді е, це зайве підтвердження того, що не є обов'язковою участь Юлії Володимирівни в, кас... в розгляді касаційним судом скарг. Е, ну, на моїй пам'яті ще не було такого, щоб е, касаційним судом відкладалося слухання справи декілька разів. Я вже говорив про те, що, як правило, дев'яносто відсотків справ розглядаються касаційним судом протягом, ну, максимум півгодини. Зрозуміло, що тут, враховуючи ті підстави, на які суд посилається для перенесення розгляду справи, то єдине, що, який висновок можна зробити, це той висновок, що хтось дуже не хоче розглядати цю справу саме в касаційному суді. Мені здається, що або ще не прийнято рішення кінцеве по цій справі, тобто яке рішення повинен прийняти суд. Це звучить, можливо, абсурдно, тому що повинен приймати рішення суд, розглядаючи справу. Але мені здається, що суд ще не знає, що робити з цією справою. Це перше. А друге, ну, всі ми бачимо, що вже перше слухання було призначено на п'ятнадцяте травня дві тисячі дванадцятого року. Тобто суд практично повинен був прийняти рішення ще п'ятнадцятого травня. На сьогоднішній день вже призначена справа на дванадцяте липня. Тобто фактично два місяці суд затягує розгляд справи. Це може свідчити лише про одне, про те, що хтось дуже не хоче, щоб е, дана справа, по суті дана справа, виходила на розгляд Європейським судом. Тобто, ну, зрозуміло, всім зрозуміло, і це ні для кого не секрет, що дана справа буде в Європейському суді. Європейський суд вже двадцять восьмого серпня буде розглядати е, справу про затримання і по деяких інших, про незаконне затримання Юлії Володимирівни, і про деякі інші, по деяких інших питаннях. Е, Але, по суті, Ну, діюче законодавство дозволяє звертатися до Європейського суду після того, як всі інстанції будуть пройдені. На даному, в даному випадку, я гадаю, що просто затягується цей розгляд, щоб перешкодити зверненню до Європейського суду. Що хотілося б ще зазначити? Значить, дивним чином по цій справі відбуваються такі метаморфози. Ну, зокрема, всі ви чули і всі знають про, ну, бо про це говорять в усіх засобах масової інформації, прокурори про це говорять, про те, що в справі по ЄСУ було призначено судово-медичну експертизу для визначення стану здоров'я Юлії Володимирівни. Ця постанова була винесена судом двадцять п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року. двадцять шостого червня дві тисячі дванадцятого року відбулося засідання касаційної інстанції, і прокурори вже в тому засіданні надають копію, завірену копію постанови суду Київського про призначення експертизи і мотивують цією постановою відкладення, необхідність відкладення справи. Ну, по-перше, хотілося б сказати, ми говорили про це і в Вищому спеціалізованому суді, але я хочу наголосити про те, що е, в нас дивним чином документ, процесуальний документ з однієї справи кримінальної з'являється в іншій кримінальній справі. Як пояснила прокурор, що цей документ привезли їй прокурори з справи по ЄСУ. Ну, по-перше, як свідчать матеріали справи, цей документ був отриманий зовсім не київськими прокурорами, а прокурором, який проживає в Харкові, і він не міг привезти її, просто він не їздив в Київ. Це по-перше. А по-друге, хто б не отримав цей документ, він, вони не мають права передавати його. Відсутні будь-які процесуальні чи супровідні, чи листи про те, що цей документ надсилається комусь чи передається комусь. Цього е, нічого немає в матеріалах справи. Більше того, коли захист звернувся двадцять п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року до судді в Харкові з заявою про надання копій цієї постанови, захисту було відмовлено. І було сказано, що отримати зможете лише завтра, тобто двадцять шостого. Ну, ми маємо, що прокурор може отримати в будь-який час, причому з печаткою суду Київського районного суду, хоча відбувається слухання в апеляційному суді, і час необхідний для того, щоб отримати цю печатку. Захист не може отримати цей документ. Цей документ передається якимись дивними шляхами і опиняється в іншій кримінальній справі, і він приймається судом, тобто Вищим спеціалізованим судом. Далі, якщо звернути увагу, дуже, вірніше, не можна пройти повз те, що чомусь в одному випадку прокуратура наполягає, вірніше, захищаючи в лапках інтереси Тимошенка, так як вони позиціонують, наполягає на участі Юлії Володимирівни в розгляді касаційним судом і говорять про те, що не можна розглядати, тому що вона хворіє і тому що треба, щоб вона все ж таки приймала участь в судовому засіданні. В іншому випадку, в Харкові, прокурори говорять зовсім інше. Прокурори, по-перше, говорять, що Треба обов'язково, щоб вона приймала участь. Ну, це вони правильно говорять. Тобто в одному випадку в Харкові прокурори говорять, що неможливо розглядати справу її відсутність, але в той же час, призначаючи експертизу, робиться все для того, щоб е, зробити видимість законності е, доставки її в судове засідання. Тобто, ну, для чого зроблена була, для чого призначена ця експертиза? Для того, щоб отримати формальну підставу, тобто, якщо висновки експертів будуть про те, що да, вона хворіє, але вона може приймати участь в судовому засіданні, то всі будуть, принаймні можна буде говорити про те, що от спеціалісти сказали, що її можна доставляти, ми її і доставляємо. І в нас в одному випадку в Києві справа гальмується, просто гальмується і затягується, тому що там вже кінцева точка, крапка верніше, і там кінцеве рішення повинно бути прийнято. І якщо говорити про законність, то там єдине законне рішення може бути – це скасування вироків. І якщо там на стадії першої інстанції апеляційної ще можна було б говорити про якісь похибки, але говорити, що помилився Вищий спеціалізований суд, ну це принаймні ляже на них такою дуже негативною плямою. І тому, мені здається, розуміючи, що це єдине правильне рішення, воно повинно бути прийнято, відкладається це слухання. Там же, в Харкові, їм треба необхідно, необхідно отримати скоріше вирок, прикриваючись, тому що знаючи, що по газовій справі, що це в принципі політична справа і що там, ну, однозначне рішення повинно бути про скасування вироку і про закриття справи, ескалується тепер рішення по Харківським, інше по ЄСУ, по справі ЄСУ, для того, щоб отримати там вирок на той час, коли прийдеться скасовувати вирок по газовій справі. Ви знаєте, ще дивує, знов-таки дивує позиція прокуратури, мабуть, якоїсь узгодженості немає, тому що ну, в засобах масової інформації прозвучала з посиланням на одного з прокурорів, яка приймала участь в вчорашньому засіданні, заява про те, що можливе слухання, якщо на наступний раз не буде, навіть не буде висновків експертизи або не з'явиться Юлія Володимирівна, то можливе слухання у її відсутність. Ви знаєте, можливо, це дуже хочеться, велике бажання так робити, але законодавець, на щастя, забороняє це робити. Цього не може бути зроблено апріорі. У відсутність е, підсудного не може розглядатися кримінальна справа. Знов таки варіанти наперед, можливо, скажу, тому що сьогодні вже в засобах масової інформації з'явилися е, можливі варіанти слухання, це відеоконференція, але е, знову законодавець передбачає проведення в такому режимі судового засідання, тобто у відсутності підсудного, але з проведенням відеоконференції лише за його згодою. Тому це неможливо. Відсутні будь-які варіанти, будь-які е, правові, скажімо так, варіанти розгляду кримінальної справи у відсутність підсудної. Ще хотілося б що заявити. Е, враховуючи, що обидва процеси пов'язані, і е, газова так звана справа, і справа ЄСУ, е, Хотілося б зазначити про оцю, тому що знов-таки на неї посилається, на цю експертизу судово-медичну посилається і Вищий спеціалізований суд, чекає, верніше, висновків судово-медичної експертизи, чекає висновків судово-медичної експертизи і Київський суд Харкова по справі ЄСУ. Але я хочу зазначити і буду зазначати, це говорилося в суді, і я гадаю, що експерти, яким, які проводять експертизу, це обласне судово-медичне бюро Харківське, вони повинні це знати, але якщо вони не знають або забули, або роблять вигляд про те, що забули це, хотілося б нагадати, що вирішення питання про можливість участі обвинуваченого або підсудного при проведенні слідчих дій або в судовому засіданні за станом здоров'я не входить до компетенції судових експертів, судово-медичних експертів. Це чітко зазначено в діючому законодавстві, це чітко зазначається в нормативних актах. І я хочу зробити заяву про те, що якщо судово-медичні експерти дадуть відповідь на це питання, будь-яку ствердну або іншу якусь відповідь, вони вийдуть за межі своїх повноважень. Вони явно вийдуть за межі своїх повноважень. Це не входить до їхньої компетенції. І тому зараз говорити про е, те, що е, можливість розгляду кримінальної справи будь-якої, верніше, і е, Вищим спеціалізованим судом, і е, кримінальної справи Харківським, е, Київським судом міста Харкова, ЄСУшної, що можливість розгляду залежить від висновків експертів, я вважаю це неправильно, тому що не від висновків експертів залежить ця можливість, а все залежить від стану здоров'я Юлії Володимирівни. Це, зокрема, по Харкову, по Києву взагалі немає ніяких перешкод для продовження розгляду цієї справи. І тому, ну, хочеться вірити все ж таки в те, що завтра суд, Вищий спеціалізований суд все ж таки перейде до розгляду і розгляне касаційні скарги адвокатів на вирок Печерського районного суду. Але ви знаєте, якщо вже можна, мабуть, робити ставки на те, що відбудеться завтра. І враховуючи дату призначення Київським судом міста Харкова наступну дату слухання справи по ЄСУ, я так гадаю, що скоріше всього завтра буде знову перенесено слухання Вищим спеціалізованим судом, і наступна дата буде або двадцять четверте липня, або двадцять шосте липня, тому що це перші дні, коли Вищий спеціалізований суд може слухати справу, якраз після дня призначення в Харкові слухання справи по ЄСУ. Тобто, як свідчить практика до цього призначення справ до слухання, так воно має бути. Ну, тепер, якщо в когось є якісь питання, будь ласка.
Шановні колеги, прошу.
Радіо Німеччини А Р Д. Скажіть, будь ласка, з якою метою вчора було проведено це ультразвукове обстеження Тимошенко? Чи вона добровільно на це погодилася? Дякую.
Ну, дивіться, по-перше, я не знаю наслідків і таке інше. Я також дізнався з інших джерел про те, що це обстеження проводиться. З якою метою? Я гадаю, що це треба звернутися все ж таки, вірніше, це питання до лікарів, це не до мене, і ці питання не обговорюються між нами. У нас є правові питання, які стосуються процесу, які стосуються розгляду справи, тому я гадаю, що це треба вже в лікарів запитувати про це.
Шановні колеги,